Діти, сьогодні до нас завітала наша подружка, весела Ромашка. І це значить, що в нас сьогодні буде яке заняття? Правильно, заняття з математики. І, як завжди, Ромашка підготувала дуже багато цікавих завдань. Тож, починаємо. Наша Ромашка зібрала врожай. Цікаво, що ж вона достане з корзинки? Груша, помідор, слива, капустинка, абрикос. Подивіться уважно і пригадайте, що Ромашка достала першим. Так, першою вона достала грушу. А що Ромашка достала другим? Правильно, це помідор. А що Ромашка достала останнім? Будьте уважні. Так, це абрикос. Що наша Ромашка достала третім? Правильно, третьою була слива. А четвертим що вона достала? Так, це капустинка. Молодці, діти, ви дуже уважні. Наша Ромашка зібрала врожай та геть все переплутала. Тож давайте допоможемо розкласти овочі і фрукти по корзинам. Зліва у нас будуть фрукти, а справа ми покладемо овочі. Тож починаємо. Капусту в праву корзинку, яблуко в ліву, помідор в праву, грушку в ліву, огірок в праву корзинку, абрикос в ліву. Розклали овочі і фрукти, тож тепер відповідайте. В корзині зліва лежать, правильно, фрукти, а в корзині справа лежать, так, овочі. Молодці, малюки! Діти, розгляньте малюнок, які дерева ростуть у саду. Це груша, яблуня, вишня і слива. Скільки дерев у саду? Багато. А плодів на деревах скільки? Також багато. Скільки яблунь у саду?
Одна. Ось вона. А скільки яблук на деревах? Так, багато. Молодці. Давайте подивимось, скільки у нас дерев. Так, одно. Давайте позначимо його ось таким знаком. Цей знак називається цифра 1. Вона позначає один предмет. Щоб запам'ятати зображення цієї цифри та правильно визначати кількість предметів, давайте розглянемо, з яких елементів складається цифра 1. Вона складається з двох елементів коротшої та довшої прямих ліній. Скільки ліній? Дві. Одна коротка, друга довша. Тож пропоную намалювати цифру 1 пальчиком у повітрі або пальчиком на столі. І після цього ми вже можемо малювати цифру 1 олівцем або фломастером у зошиті по клітинках. Подивіться, у нас з вами дві полички. На верхню ми будемо викладати грушки. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 грушок. А на нижню викладаємо яблучка. Одне, друге, третє, четверте. Всього 4 яблучка. А тепер давайте подивимось, чого більше? Грушок. На скільки? На одну. Чого менше? Яблук. На скільки? На одне. Як ми можемо це перевірити? Так як же можна перевірити? Подумали? Правильно, треба накласти грушку на яблучко. Накладаємо. Скільки грушок у нас залишилося? Одна. А що треба зробити, щоб і грушок, і яблук стало порівну? Пригадуйте. Правильно, треба додати ще одно яблуко. Тепер грушок стільки, скільки яблук, а яблук стільки, скільки грушок. Малюки, наша ромашка дякує вам за допомогу. Ви такі розумнички. Тож давайте пригадаємо, який знак ми сьогодні вивчили.
Правильно, цифру 1. Яку кількість предметів вона позначає? Так, цифра 1 позначає один предмет. А на закріплення сьогоднішнього матеріалу Ромашка пропонує виконати завдання у зошитах під номером 5. До нових зустрічей!